Зберіг нас. За те, що Його охорона є над нами, слава Богу. За те, що коли ми їдемо, коли ми йдемо, або навіть просто коли ми молимося і просимо Бога охорони, то Господні ангели, яких ми не бачимо, але вони спускаються. Бог охороняє нас в транспорті, коли ми їдемо. І це все велика, брати і сестри, Божа забота і Боже благословіння над своїм народом. Слава Йому! Знаєте, сьогодні зачитувалося Слово Боже і говорилося про те, про християн, які мають якби поступати, ви знаєте, так, по високому стандарту. Каже, якщо хтось вдарить тебе в одну щоку, підстав другу. Якщо там сказано, що хтось хоче, щоб ти йшов з ним одне поприще, іди два поприща. І ви знаєте, якби описується те, що Господь якби ставить такі високі якби требування і каже, що ми з вами, знаючи Ісуса Христа, пізнавши Божу благодать, пізнавши Божу силу, Господь ставить для нас високі требування, ми повинні бути подібними до Нього. І нехай нам у всьому Господь допоможе. Знаєте, я хотів зачитати Слово Боже. Перше соборне послання апостола Івана, перший розділ, тобто, вибачаюсь, другий розділ. Апостол Іван пише послання для людей. І він каже, для кого він його пише. І тут такі слова з 12-го вірша сказані. Каже, пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради імення Його. Далі каже, пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. В російському тексті сказано безначального. Отца безначального. Пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого. Пишу, діти вам, бо ви пізнали Отця. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже у вас пробуває, і лукавого перемогли ви. Дорогі друзі, от Слово Боже описує якісь категорії людей. І говорить до нас це Слово Боже, що апостол пише своє послання, і він каже, що я це пишу до тої категорії людей, до тих і до тих. І він тут називає, що він пише дітям, Я думаю, це пише до тих людей, які тільки навернулися до Бога, які тільки пізнали Бога. Каже, можливо, вони ще не, як би сказати, крепко не виросли у Господі, но він їм пише про те, що ви полюбили Його, каже, вам гріхи прощаються ради Його імення. Тобто ви навернулися до Господа, і ваші гріхи простилися. Простив вам Господь. Тут далі він сказано, ви пізнали Отця, ви пізнали того, що у вас, оказується, живучих на цій землі, є Отець Небесний. І ви Його знайшли, і ви Його пізнали, що Він вас крепко любить, і що Він сильно і сильно заботиться про кожного із нас. Але далі Слово Боже говорить, каже, що я пишу, каже, так само тут далі сказано, така, які якісь юнаки. Вони, каже, вже ці трошечки, вони, каже, вже перемогли лукавого, вони є сильні, вони вже перемогли лукавого. І каже, пишу до вас, батьки, бо ви пізнали безначального, каже, того, хто від початку, каже. І знову повторюється, що ви пізнали того, хто від початку. Я собі задумаюсь, як це сьогодні поєднати до нашого життя. От ми з вами навернулись до Господа. От проходить рік, там, проходить 2, 5 років слідування за Господом. Чи мій зріст, як би так би мовити, духовний, він якось по роках рахується? Ну, знаєте, був хлопчик маленький, говорив таким голосом. Трошечки підріс, у нього вже такий басок появляється. Бо він росте, він їсть і він росте. А я собі думаю, проходить час мого християнського життя. Чи я сьогодні росту у Господі? Чи я сьогодні стою на місці? Чи я сьогодні хитаюся від всякого вітра науки? Чи я стою міцно у Христі Ісусі? Чи я сьогодні ще задаю такі питання, чи я спасений, чи я не спасений? Чи я сьогодні сумніваюся у Господі, сумніваюся у своєму спасінні? Чи я, брати і сестри, не сумніваюся? Оце сьогодні питання до нас. І якщо я вже пройшов із Господом определений час, то чи я возріс у ньому, чи я його більше пізнав? Оце сьогодні питання до мене і до кожного із нас. Я так дивлюся, знаєте, діти, от попробуйте ту маленьку дитинку відірвіть від своєї мами.
Їдемо в машині, знаєте. Вона все до мами, і навіть так, бере, щось не завжди вона хоче, бо це вона до мами. Відірвіть цю дитину від мами. Так само, брати і сестри, коли люди, які навернулися, пізнали Отця, вони його полюбили. Вони поняли, що Він є добрий до них, бо Він є Господь їхній. Він їх спас, Він їх помилував, і ви не відірвете вже. Хоча, знаєте, різні сумніви, знаєте, можливо, якісь сили, можливо, ще, знаєте, якісь перешкоди є, щоб все ж таки. Але той, хто пізнав Отця безначально, він уже не хоче його оставити. Ви знаєте, каже, юнаки, от я задумуюсь над цим питанням, от у житті віруючого чоловіка, знаєте, ну, жили у світі, то були під владою диявола. Він керував життям людей, знаєте. Жили за звичаєм цього світу. Дуже звичаїв багато у цьому світі, знаєте, да? Дуже багато цих звичаїв. І люди живуть під цим всім. Багато різного такого, що, знаєте, просто керує людьми, різні засоби, різної масової і всього остальної інформації. Керує людьми. І люди живуть, каже їм, як жити, як вдіватися, як все. Ну, бачите, буває, пишуть, на бікбордах малюють. Вони хочуть, щоб люди жили так, як вони говорять. Але коли навернулися до Господа, знаєте, то ми, як би сказати, виключилися від того, перейшли із царства темряви в царство світло. Але я собі думаю, брати і сестри, каже, юнаки, ви перемогли лукавого. Ну, ви перейшли із темряви в світло, але от стає запитання сьогодні, чи немає сьогодні диявол якогось місця у моєму житті? Ні, ви в Царстві Божому, ні, ви в церкві. І ви добрі люди, але, случайно, таке може бути, що ну, через вас характер, наприклад, сатана колотить вашій сім'ї. Ну, може таке бути чи ні? І він, вроді би, вже перейшов із темряви до світла. Але от лукавий, знаєте, має, от така людина, от в неї такі слова, от в неї такі. А що ж треба робити? Прости. Просити Господа, щоб прийшла перемога. Каятися перед Богом. Господи, прости, бо я ж перейшов від темряви до світла. Я йду з тобою. Я не хочу, щоб пройшло десятки років мого християнського життя, і я остався такий вспильчивий, або остався такий нестриманий чоловік, або нестримана жінка, або сестра, або брат.
І це сьогодні теж питання оцієї боротьби. Можливо, я сьогодні можу навіть і не роблю гріх, але, знаєте, в думках щось, знаєте, і не забороняю цим думкам, щоб вони роїлися в моїй голові. І це теж є, знаєте, людина думає про щось, потім воно переходить в дію. Я не раз дивився такий момент, якась думка прийшла, бачу, ну точно вона не від Бога. Кажу: Господи, іменем Твоїм прошу Тебе, ізбав мене від цієї думки. Дай мені, щоб я її забув. Знаєте, проходить пару минут, і воно оставляє нас. Брати і сестри, коли ми ростемо у Господі, ми віддаляємося від того і зближаємося з Богом. Ми віддаляємося від того колишнього Єгипту. Перейшли оте Червоне море. Знаєте, Господь це море розвів, якби ми пройшли, закрив. І ми тепер пішли за Господом. І наша задача, брати і сестри, каже Христос, такі слова є написано, каже: прийдіть до мене і навчіться від мене. І ми, брати і сестри, ідучи за Господом, вчимося, дивимося, як Він поступав, брати і сестри, і більше того, ми стаємо подібними до Нього. Наш характер міняється, можливо, проходить час, але він міняється. І ми оставляємо ті прошлі свої діла, ті прошлі справи. Ми вже не відкриваємо свої уста, як колись відкривали. Ми вже їх стримуємо. Ми вже розуміємо, що за всяке праздне слово, як написано в Біблії, дамо відповідь. Ми вже розуміємо, що з нас вже Бог якби і більше і питає. І ми, брати і сестри, стаємо смиреннішими. І нехай нас у цьому Господь поблагословить. Оці юнаки, оці люди, бачите, оці дітки, їм треба оця мама. Вона треба, щоб їх переділа, їм треба стороння, як би так сказати, поміч. І так як християнин народився, йому треба оця поміч, він сам може погибнути. Сумнів прийде, і, можливо, він не зможе з ним справитись. Йому нужен хтось. Йому нужен брат, йому нужна сестра, можливо, або тій людині нужен пастор, або диякон, той, хто поможе цій людині встати і йти за Господом. А от вже юнак, бачите, якщо переміг лукаво і вже сильний, то це говорить про те, що він вже навчився сам, як би сказати, ну, сам обходити себе, навчився вже, може те робити і інше. Він вже має якісь, ну, самостійність. Да, вони роблять, молоді люди, багато помилок, якщо так паралель зрівнювати. Вони дуже скоро всі щось робити, але часто зашпортуються, знову стають і знов робити. Вони дуже сильні, мають енергії багато.
Але те, що вони вже щось можуть робити, це вже показує їхній ріст. Вони вже можуть щось робити для Господа. Вони можуть трудитися для Нього. І це сьогодні хай Господь благословить нас, щоб ми сьогодні задумалися: Боже, ну так от, а де ж я все ж таки знаходжуся? Господи, чи я нуждаюся, щоб посторонній помочі? Чи з Твоєю допомогою я вже пройшов далі і вже можу сам, як би сказати, боротися з спокусами? Чи я вже можу далі? Отці, каже, це вже ті люди, які мають своїх вже дітей. Це ті, через кого вже спасаються інші люди. Це ті, хто проповідують людям Слово Боже, і вони навертаються до Господа, і вони опікуються ними. Я сьогодні хотів, щоб Бог благословив і навчив мене сьогодні, і кожного із нас. Якби така заохота: Господи, дай рости. Тому що я хочу вже трудитись для Тебе. Господи, поможи мені побороти отого лукавого у своєму житті. Лукавий, бо хитрий, знаєте. Господи, я хочу виконати волю Твою, я хочу потрудитись для Твого царства. Я хочу нести працю Твоєму, Господи, благослови мене. І я вірю, брати і сестри, що Господь благословить, коли ми стремимося і хочемо рости. Коли ми не хочемо ставатися дітьми. Дехто дивиться, вже так старші стали, каже, от якби вернутись тоді. Кажуть, безтурботне дитинство. Бігаєш собі. Або я собі споминаю, коли сів на велосипеда і поїхав. Поїхав, катаєшся собі, їздиш, нема заботи. Ну, як би мама то каже, там те зробити. Але ж, ну, ти якби дитина, ти не маєш такої відповідальності великої. Приїхав, мама насварила, чого ти так довго, чого ти уроки не робиш, ще щось. Але, брати і сестри, коли вже приходить трошечки далі, такого немає вже. І сьогодні я хотів, щоб Господь поблагословив нас, щоб ми рухались далі. Коли сьогодні ще так глянути паралель, знаєте, я думаю, от коли людина росте, да, то ми часто думаємо, ну що ж таке, от як виросте, ну як має рости? От для малих дітей, які навернулися до Господа, сказано просто. Ви це місце знаєте. Каже, в першому посланні Петро каже такі слова. У другому розділі він тут говорить: отож відкладіть усяку злобу. Мається на увазі те, що є перешкодою, те, що заважає.
Всякий підступ, лицемірство, заздрість, обмову. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Для цих людей, ну, не сказано, каже, ви оте відкладіть, бо воно вам буде мішати. Але полюбіть Слово Боже, жадайте щиро духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Далі сказано, приступайте до Нього, до Ісуса, до свого Отця, каже, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули його люди, але вибрав його Бог. Далі, брати і сестри, я собі думаю, за цих молодих людей сказано, пам'ятаєте Якова, там написано, каже, підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволу. Пам'ятаєте таке місце, 4 розділ Якова, 7 вірш. Каже, підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволу, то й утече він від вас. Брати і сестри, йому не інтересно спокушувати ту людину, яка не слухається його, яка спротивляється, яка не виконує його волі. Нехай Господь нас у цьому поблагословить. Знаєте, от ідуть євреї із тієї пустині, але вони пам'ятають Єгипет, дуже хорошо пам'ятають Єгипет. Ну їм там було то недобре, але вони все одно його пам'ятають. Я думаю, якби сказати, ну слухайте, скільки ж ваших дітей потопили, а скільки вас там били. Можливо, якщо вернутися в те наше, знаєте, коли люди жили без Бога, то слухайте, скільки ж ви пострадали від того ворога і не знали, що ви йому служимо. І хай Господь збереже нас, щоб ми, як ті євреї, дивились назад. Але далі, ви, євреї, йдете за Господом. У вас є Мойсей, у вас є Аарон. Вони вам передають Боже Слово. Те Слово, яке працює, брати і сестри. Чого працює? Тому що явно серед вас Господь. Серед вас стовп облачний, серед вас стовп огняний. Ви йдете в Господньому присутності Господній. Вони вам говорять слова життя вічного, ви повинні йти за ними. Довіртеся цьому водительству, так би мовити, до євреїв. Сьогодні християнин вийшов і пішов за Господом. То брат, сестра, йдемо за Богом. Ми слухаємо Слово Його і слухаємо Його волю. Ми із вами, брати і сестри, стараємось виконувати і не звертати увагу на посторонні голоси, не звертати увагу на те, що старається збити нас із цієї дороги, бо ми послухалися Господа.
Євреїв була помилка, не повністю довірилися. От трохи сумнівалися. І в Біблії про це написано. Що вони сумнівалися, вони не довіряли, перевіряли Бога багато раз. Ну ж Бог уже скільки вам показав, скільки ж вам ще треба показувати, щоб ви вже сказали, да, ми вже дійсно відкидаємо все те і йдемо, знаєте, впевнено за Богом. А тут така ситуація, що все життя перевіряють. І я собі думаю, Господи, благослови нас, дай нам довіритися Тобі і піти за Тобою, довіряючи Тобі повністю. Не бути в числі тих людей, брати і сестри, які шатаються, які роблять декілька кроків вперед, але які з часом щось і назад ступають. Хай Бог нас, брати і сестри, від цього збереже. Ми увірували в Господа, ми пережили Його благодать, і ми пішли за Ним. Ми не обертаємося назад. І ми будемо тоді блажені у своєму ходьбі або у своєму зрості у Господі. І нехай нас у цьому, брати і сестри, Господь поблагословить. Нехай ці спокуси, які трапляються, вони, брати і сестри, щоб вони не відводили нас, знаєте. Ми часто буває дивимося по сторонах, щось звіряємо з іншими людьми. Ми часто якось розпиляємо свою віру, свою увагу. Ми часто слухаємо Слово Боже, волю Божу, паралельно, знаєте, якихось людей, можливо, паралельно ще щось. І ви знаєте, віра людини часто якось так, знаєте, якби, розпилюється людина. Якщо ти ж довірився Господу, то слідуємо за Ним. Якщо ми довірилися Господу, слідуємо за Ним. І Він поблагословить. Одне місце таке Слово Божого каже, що вірен обіщавший, вірен той, який покликав нас, Він є вірний Господь. І ту справу, брати і сестри, яку Він почав у нашому житті, і Він її завершить. Бо Він є вірний Господь, Він проведе. І, брати і сестри, хто пішов за Господом, то я скажу, що Господь нікого не підвів. Господь усіх людей, хто йде за Ним, хто щиро шукає Його, без лукавства, відкинув всяке лукавство, злобу, все. Щиро пішов за Господом. Господь участвує, Господь робить свою працю. Я прочитав, там сказано, полюбіть щире духовне молоко. А я собі думаю, а коли вже людина росте, то що вона робить? Вона не просто любить його читати і не просто любить його слухати, а вона йде до хати і виконує його.
Отак, як написано, вона так робить. Оце вже ріст. Слухає, любить його, то є добре. Але йди до хати і виконуй його. Якщо Бог проговорив через слово своє до мого серця робити отак чи отак, я так роблю. Тому що Він проговорив, я вірю йому, в Його слово. Я відчуваю, що Господь говорить до мого серця. Я розрізняю Його. Це вже ріст. І я вже виконую його у своєму домі. Я виконую на своїй роботі. Це вже ріст. І нехай нас у цьому Господь рясно поблагословить. Йому нехай буде слава. Амінь. Давайте ми помолимося.